З нами на зв'язку Олександр Качура, народний депутат України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго здоров'я. У мене, до речі, якраз тут укриття.
Добре.
Поряд іде конференція, люди прямують в укриття, так що, думаю, дослухалися до ваших порад.
Дуже на це сподіваємось.
Так.
Ви так само будьте в безпеці, просимо вас.
Пане Олександре, ну давайте почнемо з приводу одного з найпопулярніших з 10 пунктів формули миру президента Володимира Зеленського щодо відновлення справедливості. На вашу думку, в чому популярність і чи популярність означає найшвидше досягнення та консенсусів саме в цьому питанні?
Ну, тут можна сказати, популярність, вона продиктована тим, що це кричущий випадок порушення міжнародного права, Статут Організації Об'єднаних Націй, це злочини, які вже визнані, ви знаєте, що вже вручено відповідні звинувачення до Львова Білова і до Путіна безпосередньо. Це безпрецедентно кримінальним судом міжнародним. Тобто і тут злочин агресії на обличчя, це все бачать. Тут не треба нічого. Тут, ті, хто приїжджають, знаєте, ті, хто не розуміє, ті, хто приїжджали, коли їх провозили по тим містам, в яких були представники Російської Федерації, російська армія так звана, тобто у них там немає ніяких сумнівів в цьому. Тому це все очевидно і зрозуміло, що без питання справедливості не буде інших питань. Без питання справедливості не буде відновлення територіальної цілісності. Без питання відновлення справедливості не буде компенсації. Без питання справедливості не буде і безпеки для інших країн. Тому що тоді ми ні про що не зможемо говорити, да, ні про ядерну безпеку, ні про будь-яку іншу. Тобто тут питання буде весь час відкрите. Тому воно стоїть в 10 пунктах президента Зеленського формули миру сьомим пунктом. Але я переконаний, що це найважливіший пункт, він найважливіший, він повинен бути першим в розумінні всіх країн, і це всі розуміють. Тому, мабуть, його і підтримують, тому що він є очевидним.
Пане Олександре, поки ми з вами спілкуємось про справедливість, росіяни несправедливо вбивають наших співгромадян. Станом на цю хвилину відомо про серію вибухів, які пролунали у Харкові. Зокрема, підтверджує цю інформацію мер міста Ігор Терехов. Він каже про ще один потужний вибух. Ми стежимо за ситуацією, поки що немає точних даних про ураження і про постраждалих. Ми обов'язково будемо стежити за цією жахливою новиною. Щойно з'явиться інформація, оприлюднимо. Пане Олександре, а дозвольте я ще про важливий пункт ось цієї формули миру від президента – документальне закріплення завершення війни. Це останній, якщо я не помиляюся, пункт. Скажіть, будь ласка, в рамках саміту чи вдасться його зафіксувати? І тут головне, Росія не буде учасником цього саміту. Як її притягнути до відповідальності, справедливої відповідальності?
Ну а як притягнути злочинця, вбивцю, гвалтівника, коли він чинив злочин? Для цього потрібна його згода. Зрозуміло, що він не буде згоден з цим ніколи. Але для цього і є міжнародні інституції, ті, які є в нас уже наявні, це по-перше. І по-друге, ми повинні створити міжнародний трибунал для агресора, в якому безпосередньо вище політичне керівництво Російської Федерації понесе відповідальність. А саміт миру, він є безпрецедентним по кількості тих країн, які підтвердили свою участь. Він стане платформою, і якраз більшість цивілізованого світу дасть відповідну вимогу до Російської Федерації, до інших країн, які його підтримують, про те, що він буде базою для того, щоб завершити цю страшну війну. І якраз ці пункти, вони можуть стати універсальними не тільки для України, а й для завершення будь-яких таких військових конфліктів в інших точках світу. Тому я переконаний, що це історична подія, яка буде відбуватися, і вона повинна стати початком розмови і діалогу з іншими країнами про настання справедливого миру в Україні.
Дуже б цього хотілося. Пане Олександре, вдячні вам за коментарі і просимо так само йти в укриття заради безпеки.
Дякую.
Нагадаємо глядачам, це був Олександр КАЧУРА, народний депутат України.
Обов'язково.
Говорили про формулу миру, яку зараз будуть обговорювати в рамках саміту миру за ініціативи президента.